Мій тушканчик. А такий хлопчик. Він вже не боїться. Ручний. Дуже гарненько себе веде. Хлопчик гарненький. Не забіяка такий, як в мене перчик. Цей дуже-дуже такий класнючий. Любить поїсти. Начався сезон мандарин. Шкурочка для нього обов'язково, щоб він там вітамінізувався. Такий хлопчик. Хлопчик безподобний. І дуже ласковий. Дає чухаться, не боїться, не трусливий. Такий класнючий. А такий класнючий хлопчик. Я його чухаю, а він їсть. Йому нема коли. Да, тушканчик? Каже, я будущий самець-производитель. Отакий він уже.